Ганебна ситуація з усіх сторін відбулася сьогодні на кордоні. тридцять чотири чоловіка були запаковані в бус як сардини, аби пересікти україно-румунський кордон. Хлопці мали на меті перетнути його за десять тисяч євро з кожного, загалом триста сорок тисяч євро. За такі гроші сервіс, як ми бачимо, шкутильгає. Та були затримані чернівецькими співробітниками С Б У разом з прикордонниками. Безумовно, попались і повинні нести відповідальність. Але виникає запитання, чому цих людей б'ють? На відео чітко видно, як жорстоко з ними поводяться. Це ганебне приниження, як до скота. Це вільні люди в вільній країні чи це раби? У нас силові структури повинні слідкувати за порядком і захищати, чи навпаки чинити насилля. Пора зрозуміти, що таким ставленням ви викликаєте ще більше розчарування і зневагу в людей. Самі себе дискредитуєте і показуєте, що тут гулаг. Зараз є місце, де можна і потрібно себе проявити і показати, який ти герой.